У павутинні. Нічні метелики з їхніми легкими мереживними крильцями були справжньою прикрасою лісу. Світлячок завжди милувався, як весело й безтурботно вони танцюють на тлі зоряного неба. З одним метеликом, Астором, він навіть подружився. І от якось у середині теплої літньої ночі, коли світлячок опустився на гілочку осики, щоб трошки відпочити від довгого польоту навколо ставка, до нього підлетіла зграйка схвильованих метеликів. «Що трапилося?» – запитав світлячок. «Біда, біда! Допоможи світлячку! Наш Астор заплутався у павутині і ніяк не може вибратися». Світлячок уявлення не мав, як він, маленький жучок, може розірвати павутиння. Та хіба був час про це думати, коли друг у небезпеці? Велике павутиння було майстерно сплетене серед тоненьких гілочок берези. Цієї ночі метелики святкували чийсь день народження і на радощах забули про небезпеки, які чатують на них у лісі. Двох із них залюбки з'їли нічні пташки. Один закружляв у танку так, що гепнувся в ставок і ледь не потрапив на липкий язик жаби. А бідолаха Астор, весело пританцьовуючи, заплутався у павутинні. Коли світлячок підлетів до нього ближче, нещасний метелик зовсім знесилив, намагаючись звільнитися. Що відчайдушніше він ворушив тоненькими лапками й змахував крильцями, то більше заплутувався у пастці. Ох, на кого він став схожий! Візерунок на крильцях повністю стерся, та й самі крильця були пошарпані й пом'яті. А неподалік від Астора сидів величезний чорний павук. Він із задоволенням спостерігав за своєю жертвою і чекав лише на момент, коли метелик зовсім ослабне і не опиратиметься. І тоді вже павук схопить його своїми потворними волохатими лапами, щоб позбавити життя. «Я загину, я загину!» – заплакав Астор, побачивши друзів. «Мені ніколи звідси не вибратися, і я сам в усьому винен. Як безглуздо минуло моє життя! Я був надто безтурботний. Самі тільки свята, танці, суєта. Я так любив життя і нічого не робив.
І ось тепер я гину. Адже я навіть не розумів, для чого ж я жив. Я нічим не прославив Творця. Бідний я, нещасний метелик. Плачучи й журячись, Астор зовсім знесилив. Його пом'яті крильця тепер ледь тріпотіли від легкого нічного вітерця. Передчуваючи смачну вечерю, потворний павук повільно попрямував до своєї жертви. Ой, зараз він його зжере! Вигукнула дівчинка-метелик біля світлячка. Як страшно! Прощавай, Асторе, ми тебе ніколи не забудемо. Ти був найвеселішим метеликом у нашому лісі, прокричав інший метелик. Допоможіть! Ледве шепотів Астор, дивлячись на волохатого чорного монстра. І тут світлячок підлетів до павука і запалив ліхтарик прямо в його над головою. Яскраве світло зовсім не сподобалося волохатому ненажері, і він спробував передніми лапами схопити світлячка. Але марно, адже наш жучок був вільний від павутиння. Знов і знов світло засвітлювало павука, той мружився і намагався поборотися з непроханим гостем. Павутиння так сильно розгойдувалося, що павук, раптом утративши рівновагу, повалився вниз і завис, мов на канаті, на нитці павутиння. Ура! Він не скоро сюди видереться! Зраділи метелики. Поки світлячок продовжував засліплювати ліхтариком павука майже на самій землі, заважаючи йому піднятися назад, друзі допомагали Астору звільнитися з павутиння. Докладаючи величезних зусиль, вони витягли нещасного з тенет і принесли на широкий листок лопуха. Тут і знайшов їх світлячок. Дякую, друзі, ледве вимовив Астор. Сьогодні я немов знову народився. Дякую тобі, світлячку. Якби не твоє світло, наш друг уже б загинув, дякували метелики. О, краще прославте Творця за мій ліхтарик. А я просто зрозумів, навіщо створений. От і все, посміхнувся у відповідь світлячок. Ну, мені час, друзі. Побачимося пізніше. Асторе, одужуй.
Говорять, що після тієї ночі Астор та інші метелики вже не так безтурботно кружляли нічним лісом. Тепер, літаючи у сяйві ніжних місячних променів, вони дружно славили Творця за життя і чудовий світ, який він їм подарував. І всі навколо, милуючи їхнім дивовижним легким танком, говорили: «Який великий наш Бог, котрий створив усе живе». Пам'ятай і ти, друже, легковажність і неробство можуть і нас, людей, завести у павутиння гріха та загибелі.